Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися своєю розпаковкою. Отримала насіння, покажу вам, яке насіння я замовила. Також поділюся своїм досвідом, як я підготовлюю перець для посадки. Так, я замовила собі декоративний гарбуз. Тут у мене суміш гарбуза. Айстра, балун, дуже гарні айстри, це фіолетова буде. Тут буде теж балун, шалі називається. Тут айстра балун синя. Я вже не перший раз замовляю в цього продавця, і у мене дуже гарні були айстри. Тут соняшник бачу, подарунок. Також айстра фламір подарунок. Також я замовила аквілегію, аквілегія Нора, аквілегія Вінкі, Red White. Теж дуже красиві, весною буду показувати вам. Також покажу вам, як я буду підготовлювати перець для посадки. Це коробочка у мене з насінням. Тут моє насіння, яке я самостійно збираю, підписую. Ось тут у мене і перець, і кавуни, і гарбузи, їстивні, і декоративні, і помідорки, все своє, все збираю. Так, обрала я жовтий перець. Друзі, обираю я таку коробочку. У мене їх багато є, але в кого немає, можна взяти кульок або якийсь інший контейнер. На дно кладу спонжик. Так, зволожую. Так, достатньо зволожила. Тепер я кладу перець. Так, залишаю перець, накриваю спонжиком ще зверху і ще раз зволожую. Так. Потім я закриваю і залишаю. І в наступному відео я вам покажу, що з цього вийшло. Також обрала собі насіння. Ось такі взяла помідорки. Це, до речі, дуже хороша фірма. Я вже не перший рік замовляю насіння, і насінням я задоволена. Ось капусточка така, бурячок. Огірочки дуже смачні і дуже добре закриваються, дуже хорошо зберігаються.
Так, баклажан. Ну, баклажан я ще не пробувала, в цьому році буду пробувати. Кабачки смачні, перчик такий. Теж дуже хороша фірма, рекомендую. Ну, мені подобається. Ось такі я два таких бурячка взяла. Знову перець, морква Шантене Роял, перець зірка сходу червона, баклажан алмаз середньостиглий, помідор бичаче серце рожеве. Ну і як же без квітів, чорнобривці, червона брокада. Друзі, приємного перегляду, підписуйтесь та ставте вподобайки. Всім гарного дня та мирного неба!